Також, друзі, Київ ризикує втратити три міста України. Журналісти C N N побували на передовій і попереджають про загрозу падіння Покровська, Константинівки та Куп'янська. Журналісти кажуть, що найгостріше відчуття кризи були біля Покровська. Один із командирів описав дуже поганий сценарій, за якого війська в сусідньому з Покровськом місті, а це Мирноград, ризикують потрапити в оточення. Він додає, що під загрозою є лінії постачання українських військових у Покровськ. Є ризик, що Покровськ може повторити судьбу Авдіївки та Вугледара минулого року, де Збройні сили України трималися до останнього, але результат ми з вами пам'ятаємо. Втратили і місто, і людей. Щодо наступного міста Константинівки, то тут минулого тижня сталося суттєве просування російських військ, так пише C N N. Зараз ворожі F P V-дрони можуть просто з легкістю вражати транспортні засоби вже в місті. Василь, командир дев'яносто третьої механізованої бригади, розповів журналістам, що йому вісім місяців не надсилали нових, новий особовий склад, і він був змушений поповнювати передові позиції лише двома чоловіками. А доставка їжі, води та боєприпасів доставлялася за допомогою безпілотників. І наостанок місто Куп'янськ Харківської області. Російські війська прорвались на північ міста, загрожуючи ключовому шляху постачання українських військових на захід, захопивши село Радьківка. Військові в місті описали ситуацію як дуже-дуже швидкоплинною, а російські військ-кори вже заявляли, що їхні сили знаходяться на околицях населеного пункту. Як бачимо, друзі, ситуація напружена, а найголовніше, падіння цих трьох міст звільнить значну кількість російських сил для потужного наступу на Краматорськ і Слав'янськ, найбільших міст Донецької області, які залишилися під контролем українських військових.